Тут у нас підйомник на ходову і на все те саме, що було і там. І цей підйомник те саме, але зі своєю віковою історією. Тут у нас,
А в чому ця історія вікова?
ну, тут у нас працює дійсно майстер і професіонал, який роками вже обслуговує ходову і знає її просто на ізі.
Ну, ми обов'язково познайомимо вас з цією людиною вже в наступних відео. Зараз ми, як я і казав, просто познайомлю вас зі станцією, а углублятись уже в спецов ми будемо, скажімо, в наступних відео. Я думаю, це буде доречно, коли ви будете знати, що за людина обслуговує ваш автомобіль. Так, що, просуваємося далі?
Так, ну тут ми через маленький прохід зразу до, можна навіть сказати, особливих місць. Тут в нас працює е, майстер по принципі тому ж самому, але з великою особливістю він майстер по двигунах.
По двигунах.
Так, тобто це наш моторист, так, грубо кажучи.
Тобто тут, як це сказати, кардіолог знаходиться.
Так, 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 так.
<laughs> Кардіолог вашого авто.
Це серце, серце нашого СТО. Тобто двигуни це завжди таке.
Двигуни байдуже всі, всі робите, да, я так розумію, нема там...
Е, є деякі специфіки, але в більшості так. В більшості всі.
Ну, про ці специфіки ми також з вами будемо вже розкривати в наступних відео. Ну, ми вже з вами розуміємо, що тут, ну, великий спектр послуг, ходова, агрегати, мотори, електрика, очистка печки, очистка радіаторів, воднева очистка двигателя.
Е, нас... Так, так, так.
Ну, то есть шиномонтажа, шиномонтаж також є.
Є і шиномонтаж.
Тобто, як я і казав, ви приїжджаєте в одне місце і виконуєте, ну, весь спектр послуг, ну, крім малярки, наскільки я пам'ятаю.
М, поки що, на жаль, так.